Якщо ми е, оцінюємо кількість населення, яке зараз залишилось в Україні, то це приблизно двадцять п'ять мільйонів. Ми знаємо точно, що у нас чотири з половиною мільйона тих, хто знаходиться за програмою тимчасового захисту. Тобто вони всі перераховані. Далі там два, два з половиною мільйона оцінюються, які знаходились і знаходяться зараз в країнах Європи, не отримуючи програму. Дехто знаходиться в країнах Сполучених Штатів, ті ж самої Канаді, порядка двох мільйонів, принаймні за оцінками Верховного комісаріату ООН у справах біженців, знаходиться в Російській Федерації. Це теж наші громадяни, їх також треба, ну, як би то, враховувати. Так? Тому це може оцінюється шість мільйонів, це приблизно в країнах Європейського Союзу, там два мільйони в Росії, Білорусі, не знаю, де там вони. Але це, ну, якби то офіційні дані, які оприлюднені на офіційних сайтах Організації Об'єднаних Націй. А вот. Тому, ну, дійсно, то есть ми можемо сказати, там вже вісім мільйонів можемо, то ми так скромненько кажемо про шість. А вот, і ми знаємо, плюс у нас все ж таки великі втрати на фронті. Ми не знаємо, це інформація, вона не доноситься до нас, але та, ну, це зрозуміло, оскільки йде війна, якщо летять снаряди, то звісно, що хлопці гинуть. Також ми розуміємо, що це шість-вісім мільйонів – це молоді, працездатні і висококваліфіковані, знову ж таки, підкреслю. Щодо того, що в нас півтори-два мільйони вже були як трудові мігранти за кордоном, і вони не повернулися, вони там залишилися. Тобто це, ну, по таким оцінкам, десь близько десяти мільйонів.